Доброго ранку, діти! Сьогодні на занятті ми з вами дізнаємося більше про одяг та взуття. Які вони бувають за призначенням, що ми можемо робити з одягом та взуттям. Поміркуємо, який ще може бути одяг та що потрібно робити, щоб не замерзнути взимку. Але спочатку скажіть, діти, навіщо нам потрібен одяг? Як ви вважаєте, навіщо нам потрібен одяг, Марк?
Захищає від холоду.
Захищає
Молодець. Так, одяг захищає нас в холодну пору року, захищає нас від спеки, прикрашає нас, а іноді, поглянувши на одяг людини, можна визначити її настрій.
Прикрашає нас.
Так, добре. А зараз подивіться на картинки та назвіть групи предметів одним словом. Ми з вами пограємо в гру. І так, перша картинка. Давайте назвемо, що тут намальовано. Пальто, повторюємо, куртка,
Пальто, куртка,
шуба,
шуба,
зимова куртка,
зимова куртка,
зимовий комбінезон.
комбінезон.
Молодець. Одним словом, як ми ці всі речі назвемо? Це
Мій одяг.
Чи одяг.
верхній одяг. Добре, молодець.
Одяг.
Так. Подивимось на іншу картинку. Що ми тут бачимо? Теплі шапки. Повторюємо разом.
Шапки.
Теплі,
Демісезонна шапка.
Демісезонна шапка.
Це складне слово і нове. Демісезонна шапка. Давайте ще раз скажемо. Демісезонна
Шапка.
Демісезонна.
Демісезонна шапка.
шапка. Молодець. Кепка,
Кепка.
шляпи,
Шапки.
панамки.
Банан.
Це все одним словом, як ми назвемо?
Головні.
І убор.
Головні убори.
Молодець, Марк, молодець, правильно. Головні убори – це те, що ми одягаємо на наші голови. Добре. Дивимось наступну картинку. Що ж ми тут бачимо? Кросівки, Повторюємо.
Пивки,
Туфлі,
туфлі,
кеди,
кеди,
босоніжки,
пошли,
чоботи,
чоботи,
ботинки.
годинки,
Як це одним словом можемо назвати? Це в нас що?
Взуття,
Добре, правильно, взуття. Взуття – це те, що ми взуваємо на ноги. І ще одна картинка. Майка, повторюємо. Майка,
Кажи, майка.
майка,
футболка,
Футболка.
хоболка,
труси.
туси,
Так, це все одним словом, як ми можемо назвати? Це нижній одяг. А по-іншому можемо сказати білизна. Давайте разом повторимо. Білизна. Це,
Білизна.
блузка,
так, це нове слово. Молодці. Добре. <clears throat> Продовжимо розмову. Молодці. Продовжимо розмову про одяг. Давайте зараз підберемо слова на собі вбрання на кожен випадок і пограємо в гру слова ознак. І приготувались. І так, який одяг ви одягнете для гри в футбол? Футбол – це спорт, тому одяг потрібен який, як ви вважаєте? Спорт?
ботинки,
Так, молодець, спортивний. Добре. А якщо ви йдете на день народження, це у нас свято, тому одяг потрібен який? Святковий. Давайте разом.
к,
Кажи, святково.
Добре, святковий.
эко,
Так. А який одяг ви одягаєте вдома, щоб вам було зручно ходити? Це домашній одяг.
Домашній.
Кажемо разом.
домашние,
Домашній, молодець. Це одяг, який ми одягаємо вдома. Добре.
до,
Так, <clears throat> а якщо ви йдете на прогулянку, який одяг одягаєте? Щоденний.
сидели,
Так. Щоденний. Це одяг, який ми одягаємо кожен день. А який одяг ви будете одягати на новорічний карнавал? Скоріш за все, це буде карнавальний костюм.
на
Так. Добре. Хотіла вниз його опустити, не видно нічого.
А чи може, діти, взуття бути таким різним, як і одяг? Як ви вважаєте, може воно бути різним чи ні?
Може.
Так, звичайно, він може бути таким же різним. Давайте з вами трошки поміркуємо. Наприклад, чи можна взути під спортивний костюм туфлі на підборах? Як ви вважаєте, можна? Ну, в принципі,
Ні.
Ні.
<laughs> так, да, ні. Але, в принципі, можна, але це буде дуже нам виглядати недолуго. Добре. Або взуєте ви зимові чоботи влітку з шортами та футболками.
Нет.
Взуєте?
Нет.
Ні.
Ні.
Ні, звичайно ж ні, тому що нам буде в них незручно та дуже спекотно. А взимку разом з теплою курткою ви взуєте сандалі? Ні, звичайно ж ні,
Ні.
Ні.
тому що ми можемо захворіти, звичайно. Діти, а коли ви йдете на свято, ви взуєте домашні капці?
Ні.
Ні.
Звичайно ж ні. Молодці, діти. Давайте ще трішечки пофантазуємо. Яким ще може бути одяг та взуття? І пограємо в гру, а чи може бути одяг? Починаємо. Наприклад, може одяг бути великим? Як ви вважаєте, може бути?
Може.
Так, звісно.
Може.
Так. Якщо одягати татів одяг, то він точно буде завеликим. А теплий одяг може бути?
Нет.
Да.
Да.
Так, може бути, звичайно. Це той одяг, який ми одягаємо, щоб не замерзнути. А ось холодний одяг може бути? Ви, напевно, подумали про це? Ні. Це літній одяг, а холодний – це той, що на холоді побував.
Ні.
Йдемо далі. А чи може одяг бути нижнім? Може бути?
Да.
Правильно. Пам'ятаєте, ми з вами розмовляли вже про верхній та нижній одяг. Ще він має назву білизна. Це нове слово, яке ми сьогодні вивчили. Добре. А чи може одяг бути таким, що розмовляє? Може?
Да.
Так. Подивіться, футболка цього хлопчика каже нам: доброго вечора, ми з України. А от чи може одяг бути прозорим?
Допоможу вам, теж може. Навіть звичайний одяг може бути прозорим, але буває він іще ось такий. А ще може бути прозорим взуття, подивіться. Так, а їстівний одяг може бути?
Да.
Так, ось подивіться, такий капелюх, наприклад, ми навіть можемо з'їсти. А деякі майстри створюють ось такий їстівний одяг. А веселим одяг може бути? Так, може. Одяг може бути, діти, різним, і це залежить від нашої уяви і фантазії. Молодці, діти! А наостанок давайте розкажемо ще, що ми можемо робити з одягом та взуттям. Тож приготуйтесь, слухайте уважно та закінчуйте речення, які я буду починати. Прокинувшись вранці, одяг необхідно що робити? Давайте разом скажемо.
Одяг.
Одяг, так, молодець, одягати. Якщо на одязі є гудзики, їх потрібно застібнути.
Я
Молодець, застібнути. Якщо є пояс або шнурочки, їх потрібно зав'язати. Кажемо разом.
Кажи,
Молодець. Готуючись до сну, одяг необхідно зняти, скласти, так, повісити.
Я. Я.
Повторюємо, повісити.
повісити.
Боже,
Добре, так. Якщо одяг зім'явся, якщо одяг забруднився, його слід випрати або почистити. Повторюємо, випрати, почистити.
Кажи, випрати, почистити.
Так, молодець.
Путусти.
Якщо одяг зім'явся, його слід попрасувати. Кажемо, попрасувати.
Кажи, прасувати.
Добре. Якщо гудзик відірвався, його слід пришити. Кажемо, пришити.
Пришити.
Молодець. Якщо одяг порвався, його слід зашити.
Кажи,
Повторюємо.
Насити.
Молодець. А якщо у взуття є шнурочки або застібки, то їх слід зав'язати або застібнути. Повторюємо.
зав'язати,
Взяти.
Застібнути. Молодець.
застібнути.
А якщо взуття забруднилось, його слід почистити. Повторюємо разом. Почистити.
Добре. Якщо одяг та взуття стали малі, їх слід, як ви вважаєте, що зробити? Купити. Повторюємо разом.
Купити.
Купи.
Купити. Молодець. Ну що, малята, прийміть мої щирі вітання. Тепер ви справжні знавці одягу. А наше заняття закінчується. Давайте згадаємо, про що ми з вами розмовляли. Про що, Марк?
Одежду. Одежду.
Молодець, про одяг і взуття.
Одяг.
А які нові слова сьогодні запам'ятали?
Одежду.
Як можна по-іншому назвати верхній одяг? Ой, нижній одяг.
Білизна.
Не
Білий.
Лизна.
бери.
Да? А ще таке складне слово демісезонний. Да? Одяг може бути. Добре. А ще ми грали в ігри, да? Фантазували і розповідали про одяг, який він буває. Розповідали?
Да.
Так.
Так. А що нового та цікавого ви дізналися про одяг? Яким одяг буває? Давайте згадаємо, я вам трошки допоможу. Який одяг буває?
Веселий.
Веселий.
Веселим, таким, що він?
Читати.
Розмовляє. Далі. Їстів.
Рятівний.
І стіні.
Так, добре. А ще яким?
Прозорий.
Прозорим. А ще ми що робили? Розповідали, що ми можемо робити з одягом та взуттям. Давайте ще раз згадаємо та повторимо, що ми можемо робити з одягом? Одягати. Повторюємо.
Одяг.
Так. Застібнути гудзик.
Одяг.
Так. Якщо він є на одягу, далі що ми можемо робити?
Застібнути.
Прасувати, так?
Ховати.
Почистити, зав'язати шнурки на взутті або застібнути застібки. Молодці, діти! Ми з вами гарно попрацювали. Наше заняття закінчено. Марк, велике тобі дякую за участь у занятті. До побачення.
До побачення.
До побачення.